Факти про кофеїн, частина 2. Любителі кави мають менший ризик виникнення інсультів та серцевої недостатності. Наприклад, для жінок для попередження виникнення інсультів достатньо лише однієї чашки кави на день. Кава може знизити ризик розвитку діабету другого типу. Кофеїн зменшує інсулінорезистентність, простими словами, збільшуючи можливість наших тканин до сприймання інсуліну. Вживання кофеїну пов'язано зі зниженням ризику виникнення піщинок в нирках. Та справа у діуретичних властивостях кофеїну. Погодьтеся, у вас вже було таке, що випили якісну каву і протягом 1,5-2 годинки кофеїн може допомогти в боротьбі з депресією та зробити тебе щасливішим. Мова тут не про те, коли тобі просто сумно, а про справжню клінічну депресію. Згідно актуальних даних ВОЗ, вагітним жінкам абсолютно без шкоди для свого здоров'я та здоров'я їхньої дитини можна вживати 200 мг кофеїну. Це приблизно 2-3 чашки американо. А під час грудного вигодовування можна навіть 300 мг кофеїну. Наостанок пам'ятай, норма кофеїну – це 400 мг, приблизно 4-5 чашок американо, точно не більше. А хочеш знижку на будь-які кофеїновмісні добавки, залишай слово «кава» під даним відео.